Сьогодні ми поговоримо та покажемо вам, чому слід зупинити свій вибір на печах серії Брест при облаштуванні опалення в ваших приміщеннях. Ви на каналі ЕКОЖАР. Всім привіт! Поїхали! Ми виготовляємо печі серії Брест уже понад 10 років та постійно вдосконалюємось. Так, наприклад, за останній час ми змінили покриття печей, що дозволило збільшити термін експлуатації лакофарбового покриття, вмонтували камеру допалу вторинних газів та форсунки для подачі кисню в топку. Але про ці переваги згодом. А зараз перейдемо до основної переваги Брестів. Головною відмінністю є примусовий обдув топки. Так, між топкою та зовнішнім кожухом є простір, в який нагнітається повітря з кімнати за допомогою вентилятора і виходить з верхніх теплових патрубків прогріте. Для підвищення ефективності дані теплові патрубки можна розвести по кімнатам за допомогою гофри та дифузорів. Відео, як це зробили наші клієнти, дивіться в нас на каналі. Піч не має колосників, тому дрова, що горять, прогрівають топку рівномірно, що підвищує тепловіддачу. Температура на виході може сягати від 70 до 150 градусів, залежно від режиму роботи печі. Слід відразу зауважити, що використання печі можливе і без вентилятора, за рахунок природньої конвекції, але тоді її ефективність знижується до рівня звичайного булер'яну. В наших печах передбачена можливість використання як вмонтованого вентилятора, так і вентилятора, що кріпиться через гофротрубу. Вентилятор з гофрою можна використовувати, коли є необхідність забирати повітря з іншої кімнати. Наприклад, піч стоїть в котельні і опалює сусідню кімнату. Тоді буде доцільніше забирати повітря теж з цієї кімнати. У моделях, починаючи з Брест 350, вмонтовані камери допалу вторинних газів. Для подачі кисню в задню частину топки під камерою допалу встановлені форсунки. Розглянемо більш детально, навіщо в печах серії Брест встановлено камери допалювання вторинних газів. При горінні деревини виділяються піролізні гази, які в звичайних умовах виходять одразу в димар. Але при наявності камери допалу під дією високих температур від відкритого вогню та за умови подачі вторинного кисню, піролізні гази спалахують, виділяючи додаткове тепло. Таким чином, коефіцієнт корисної дії печі збільшується на 2-3%. Важливим елементом печі є дверцята.
В продажі можна зустріти печі, де топка закривається просто плоскими дверцятами без ніякого ущільнення. Це небезпечно і може спричиняти викиди чадного газу в приміщення. В печах серії Брест це передбачено встановленням азбестового негорючого шнура. Також за патрубком подачі кисню встановлена пластина для запобігання випадкового потрапляння жару в приміщення під час роботи печі. В наших печах передбачено два режими роботи – горіння та режим тління. Перехід між ними здійснюється за допомогою двох шиберних заслінок. Перша знаходиться на патрубці подачі кисню, друга на димохідному. Для переходу в режим горіння обидві заслінки переводяться в відкрите положення, забезпечуючи максимальну подачу кисню і максимальну тягу. Сподіваюсь, дане відео допоможе вам зробити правильний вибір. Переходьте на наш сайт, посилання буде в описі. Також не забувайте підписуватися та ставте лайк, якщо вам сподобалось.